А скажіть, будь ласка, а як буде називатися об'ємна геометрична фігура, яка буде створена на основі трикутника? Ніхто не знає.
Це урок математики у першому Б-класі Кропивницької школи номер 20. Тут 28 дітей. Це їхня вчителька Олена Снєгова. Наприкінці уроку вчителька пропонує учням самим дати собі оцінку.
Подивіться на нашу шкалу успіху. Куди ви причепили б свою прищепочку?
Супер, супер, супер.
А хто причепив би до чудово? Ти? А чому? Чому не супер, а чому чудово? Десь трішечки не допрацювала?
Я працював супер і активно.
За цією шкалою діти мають оцінити знання, отримані на уроці, і лише потім їх оцінить вчитель.
Сьогодні перший день навчання, що оцінювати важко когось, але ми тільки починаємо вчитися. Саме головне зараз мені навчити їх самооцінки. Тому ми почали з того, що у нас є шкала «Мій успіх», це на принципах дитиноцентризму, це тільки на принципу успіху дитини. Тобто більше говорити дітям про їхні поступи, розвиток, позитивні якості. А вже те, що дитині не вдається, це вже вчитель робить такі формувальні судження, дуже коректно дитині говорить про це, але все-таки більше на позитиві. Це називається формувальне оцінювання у вигляді судження вчителя. Але спочатку дитина себе оцінює сама, а вже потім вчитель свої судження виявляє. Минулому році в мене ще був 4 клас, і там ще діяла система бального оцінювання. Так, але ми вже пробували.
Наприкінці навчального року учні початкової школи отримують свідоцтво досягнень.
І це не табель. Слово табель взагалі відійшло вже в історію. В табелі кожна дитина отримувала безпосередньо оцінку в балах. В свідоцтві досягнень фіксується індивідуально досягнення кожного учня, тобто його прогрес чи регрес. І не можна порівнювати одну дитину з іншою.
Вчителька Олена Снєгова каже, ще не зрозуміла, яке оцінювання словесне чи бальне їй подобається більше.
Важко сказати, бо я тільки почала з цим працювати, але все-таки бальна система мені більш близька, особливо 12-бальна, де ти чітко вже можеш дитині чітко розказати, чому 11, а не 12, чому 8, а не 9. І дітям, мені здається, ще й батькам це краще, бо вони весь час питають, а який це рівень, а які це бали.
Як навчається дитина у школі, коли немає оцінок, зрозуміти складно, каже мама двох школярок Тетяна Рощеслав, але ідея подобається.
Позитивно, тому що донька ніколи не хвилюється, що вона сьогодні отримує і яка оцінка буде стояти у щоденнику. Порівняно зі старшою донькою, яка отримувала оцінки, це були постійні якісь все одно стреси для неї, стресові ситуації. Формувальне оцінювання – це оцінювання тільки вчитель говорить: добре, тут потрібно ще краще попрацювати. Ну, як для мене, як для мами, Тільки є один мінус в тому, що не вистачає все одно якогось контролю, да, щоб розуміти, на якому рівні зараз навчається твоя дитина. На батьківських зборах, звичайно, ми задаємо постійно вчителю багато запитань, а на якому хоча б ми рівні. Тобто хоча б якісь рівні хотілося б, да, залишити. Ну, як, все одно, мабуть, це більше для нас ще залишилось, що ми чекаємо якихось оцінок.
Додає, до нового оцінювання треба звикнути. Антоніна Крейтор, Валерій Клюєнко. Новини на Суспільному. Кропивницький.